До мене дійсно звернулися знову виборці з проханням відреагувати і звернути увагу знову таки ж на наші дороги. На сьогодні мова піде про ділянку Опішня-Зіньків. На зустрічі з Мустафою Найємом ми дійсно, коли були, вияснили, що ця дорога ремонтуватися не буде. На жаль, на території нашої країни на сьогодні йде дійсно війна, і якраз коштів на ремонти абсолютно всіх доріг не вистачає. Але це є дійсно нагальна потреба, вирішення якої потребують наші виборці. Тому саме я з братом, своїм колегою Олексієм Матюшенко вирішили допомогти, скинувшись коштами своїми на щебінь, на дві машини емульсії, а Олексій ці роботи виконав своїм транспортом.
Активні та небайдужі мешканці Полтавщини продовжують об'єднуватися для поліпшення автошляхів нашого регіону. Цього разу у фокусі уваги дорога Зіньків-Опішня. Попри те, що віднедавна ця дорога є власністю Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури, коштів для її ремонту та утримання немає. А стан автошляху з кожним роком лише погіршується. Ями та вибоїни становлять небезпеку для водіїв. Втім, знайшлися ті, кому не байдуже. Завдяки спільним зусиллям депутатів Полтавської обласної ради Олександра Ващенка та Олексія Матюшенка, а також співвласника ТОВ «Файне» Сергія Ващенка, зараз у межах автошляху від Опішні до Зінькова триває ремонт цієї дороги. Відновлення автошляху проходить за власні кошти благодійників, і це важливо зробити саме зараз, поки не почалася зима.
Як показує досвід, з кожним роком за зиму просто руйнація доріг збільшується в рази, і тому краще винайти можливість дружно зробити її зараз, чим потім після чергової зими робити це в рази більше і дорожче.
Шляховики ремонтують дорогу струменевим методом, який успішно показав себе на ремонті ділянки дороги Гадяч-Опішня, який проводили також за рахунок небайдужих громадян.
Ми почали робити дорогу Гадяч-Опішня на території бувшого Гадяцького району, коли 6 фактично інвесторів скинулися коштами і було зроблено 8 кілометрів проїзної дороги. Так же само звернулися друзі, колеги, і які також сказали, що це потрібно зробити, бо далі ще буде більше ям. І закликаю всіх небайдужих, якщо в когось буде така ініціатива, ми завжди допоможемо автомобілям в цьому ремонті.
Бажаємо всім нам перемоги і рівних доріг.
Да. І саме головне зараз – це перемога України і мир, а все інше, дороги і все почекає. Тому слава Україні, слава нашим героям!
Героям слава!